Доброго ранку, мої друзі, мої підписники, а також глядачі Ютуба. Ось сьогодні ми виїхали на пошуки, виїхали перший раз повною командою нашою. О, отак от, отак рішили покопати сьогодні, відпочити. Сьогодні у нас в Україні День Незалежності. Кому не подобається наш День Незалежності, можете навіть не писати в коментах, тому що буду вбирати погані коменти. Ну, а хто розуміє, що Україна має бути незалежна, той розуміє, я думаю. Так що, от, друзі, ми виїхали. Війна продовжується сьогодні якраз півроку цієї ненависної війни, якому не потрібна. Я так думаю, що вона і росіянам не потрібна, і нам, українцям, не потрібна, і взагалі не потрібна. Ну, не будем, не буду довго розсусолювати, тому що воно, знаєте, якщо зацепишся за ту тему, я можу довго розповідати, довго розказувати. Ну, ми виїхали, друзі. Ось ми виїхали. Ми знаходимося зараз біля такого поля. Тут була пшениця, зараз убрано, подісковано. Місце непогане, кажуть, по знахідкам. Тут і ка ер були, і скіфи були. Ось ми і дочекалися, дочекалися цього періоду, що ми можемо погуляти, скажімо так, уже по цікавим знахідкам. Ну, а там побачимо, щось буде цікаве, я буду вам показувати. Друзі, дивіться, Юра вже підняв ось, ось машина. Тільки <laughs> вісім метрів відійшли від машини, Юра вже підняв пугу. Царська пуга. Связь. Дивіться, всі молнії такі, ну, в общем, бомбезна. Бомбезна находочка в Юри з самого початку. І вушко ціле, вушко ціле, і, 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 і отака от царського періоду. Посеребрена начебто, що така біла видно. Ну, красавчик, Юра, красавчик. Ладно, йдемо, йдемо далі, друзі.
Гуляємо.
Гуляємо. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Ви знаєте, друзі, пройшли ми по цьому полю, ну, мабуть, десь півтори години ми тут потратили. Нічого, нічого немає. Юра тільки з самого початку піймав оту пуговичку царьового періоду.
І зараз ми вже йдемо до машини. Ну, отут рядом коло мене Санька гуляє, теж я в нього питав, каже, нічого немає. А Юра з Володією отам далі. Тобто прийдуть до машини. Якщо в них щось є, то я, звісно, покажу. Машина вже зовсім поруч. Отак ми підходимо сюди. І тільки що підняв, дивіться, друзі, отака от велика гайка на всю ладоху з контргаєчними прорізями. Десь від техніки ще не вспіла поржавіть, недавно, видно, відпала. Ну, таке не знахідка, скажімо так, але заберу. Дома в мене такої ще немає. То хай буде, думаю. Так що зараз ми переїдемо трошки далі, друзі. Ще там є такі поля, ми вже точно знаємо, пере, передісковані. Так що будемо вести пошук трошки далі. Ось, друзі, ми вже біля машини.
Ось така херня.
У мене нічого немає. Це Вова показує те, що знайшов. Теж якісь такі обломочки старенькі, да? Ось цього обломок колокольчика КРовського сто процентів. Це щось тяжоле, або свинцове, або олов'яне. Да, ось видно, що свинець. А що ж це воно таке було? Щось, щось непонятне, да? Гудзик, гудзик, говорю, гвоздь старий квадратний.
Ну що це таке інтересно.
Ага, ага, ага. Що це таке за якась, якась, якась. Да, якесь, якесь ізділля теж старе. Ну, бачу, обломочки, друзі, обломочки, поле вибито капітально. Так що їдемо ми на друге поле. Ось, друзі, ми переїхали вже на друге поле. Йдемо поки, поки нічого. Ну, фактично ми тільки зайшли, я метрів вісімдесят тільки пройшов. І ось, друзі, попалася отака якась непонятна знахідка. Ну, така тяжола, не знаю, олов'яна чи свинцова. Якийсь був виріб. А що за виріб? Не знаю, отаке ромбічної форми. Тут вроді трохи загнуте. Ну, щось, щось було. Однозначно це якась не шмурдятина, а іменно якийсь, якийсь виріб був. Може бути, щось по Київській Русі навіть. Я так здогадуюсь, не знаю, підказуйте, може, що хто знає, підказуйте, друзі. І йдемо далі, йдемо далі, ведемо свій пошук на новому полі. Ось, друзі, так і гуляємо по цьому полю, ну поки, поки безрезультатно. Сигнал, і ось така штучка вискочила, щось типа металічної скоби кована. Щось таке, щось таке. У друзів також поки нічого. То, мабуть, переїдемо ми на ще одне поле. Знаємо ще одне поле. Верніше, ще не одне. Ну, будемо так чергувати місцями ці поля і будемо щось шукати. Ось, друзі, ми приїхали на третє поле. Тут уже подісковане. Ось все, край, край села. Край села. Так що зараз підемо тут погуляємо. Друзі, тут піднімали по черняхам. Були в них фібули, в одного був динарік. Так що попробуємо. А по другу сторону, по цю сторону, ось його ходить трактор, дискує. Зараз його не видно за деревами, ну ми бачили, він ходить, дискує. Тобто вчора воно було ще тут не дисковано. Я думаю, прогуляємося і тут.
Вітер піднявся. Ну, вітер це добре, тому жарко. Вітер трошки освіжає. Так що пішли, друзі. А ось, друзі, і перша знахідка на цьому полі, на яку можна звернути увагу. Дивіться, це обломана фібула, друзі. Пружинки ось є, ось. Це спинка фібули з пружинками. Ну, поломана. На жаль, на жаль, на жаль, поломана, друзі. Так що от таке є. Перша черняхівська знахідка, там, де друзі піднімали теж. Ну що ж, забираємо і йдемо далі, друзі, йдемо далі. Ось, друзі, гуляю вже по другому полю, верніше вже четверте, мабуть. І чергова знахідка тут попала. Отакий совєтик тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, дві копійки. Ну, монета, скажімо так, абсолютно ніяка, не цікава. І йдемо далі. Йдемо далі, вже вирішуємо, може ще раз переїхати кудись, бо вже, знаєте, багато пройшли. По полях добре ходити, чудово все, але ж щось нічого нема знахідок. Особливих знахідок немає взагалі. Ось, друзі, чергова знахідка на цьому полі. І це черняхівська пряжечка. На жаль, на жаль, без іголки вона отака, я трошки коцнув навіть. Ну, судя по всьому, бронзова, друзі. От така, от така, от така знахідка. І я вам хочу показати це поле, дивіться, а там, а там, отам в кінці жіночий монастир. От прикиньте, да, де ми зараз знаходимося. Ну, трошки, ось я трошки приблизив вам, трошки видно, я думаю, да? Знаходиться жіночий монастир. І там, я так розумію, там працюють жінки, то, мабуть, монашки. І якийсь копаль гуляє там рядом біля них, бачу з прибором. Чи то прибор, чи то косить траву, ну, щось гуляє. Ні, мабуть, таки косить траву, бо ззаді така балабуха. От так, друзі, от так ми, от так ми де зараз знаходимося. Вот, друзья, подошел к Юре. А Юра только что уже поднял монету, вылизывает. Смотрите, царева монета попалась у Юры. Юра сегодня по царькам. Две копейки Николая Второго. Вот такой монетосик у Юры. Ну, уже хоть что-то. Но знаете, мы для себя решили, будем мы отсюда уезжать. Печальное поле. Поле, конечно, хорошее, ходить хорошо, дисковано все, но ничего, мало-мало находок. У меня вот э, одна пряжечка ЧК здесь попалась и советик. Фибула на том поле еще. Ну, в общем, печально. Не знаю, что там Саня поднял с Вовой, посмотрим попозже. Ось, друзі, приїхали ми в ще одне місце, вже на поля не їдемо. На полях ходили, щось там не дуже повезло на тих полях. Їдемо в сторону Черкас і зупинилися от такий лісок. Погуляємо в тіньочки. Сьогодні дуже жарко. Я так думаю, мабуть, аж за тридцять температура сьогодні. І ось погуляємо ми сьогодні тут. І знаєте, скільки їхали?
Кругом тривоги. Тривоги, повітряні тривоги. Сьогодні ночі три години була тривога, потім через сорок хвилин, потім вранці в сім ранку було тричі. І зараз ми насчитали, їхали через місто Золотоноша, насчитали ще п'ять повітряних тривог. Це ж воно по всій Україні. Отакий, отакий дебілізм йде з боку Путіна, друзі. Ось, друзі, перший монітос в цьому місці. Якби тут лісок такий. І на цей раз десять копійок ранні, ранні совєти. Не бачу, не бачу, який рік. Ну, отака, отака знахідка. Так що ложимо в карман і йдемо далі. Сьогодні, я, мабуть, вже казав, я сьогодні ходжу зі своїм прибором Рутус Атрекс. Це нова модель прибора Рутус, сама остання модель. Так що ходжу, ходимо з ним. Ось, друзі, чергова знахідка. І на цей раз советик. три, три копійки, тисяча дев'ятсот. Ой, на жаль, не бачу, чи вісімдесят сьомого, чи вісімдесят першого, по-моєму. В общем, отакий, отакий совєтський монітосик, радянський монітосик. Забираємо, забираємо те, що є. Сьогодні, знаєте, якось бідновато. Виїхали, скільки гуляли по полях, бідновато. Там чуть-чуть, щось там чуть-чуть висмикнули. Тобто нема ще тих цікавих містечок, тих цікавих полів, які мають відкритися, і ми там будемо знаходити. Є у нас на прикметі дуже чудові поля по черняхівській культурі, по Київській Русі. Ну, поки, поки вони ще не освободилися від посівів, скажімо так. Так що, я думаю, коп ще буде осінню дуже цікавий. Ну, а поки йде літо. Сьогодні двадцять четверте серпня двадцять другого року. Ось, друзі, ми вже сьогодні відкопали. Юрій Валерійович вже складується, все в футлярчиках, все в чехолчиках, в сумочках, кульочках, пакуночках. Ну, все як положено. А ми, а ми вже зібралися, ми вже ось трошки відпочили і будемо їхати. Друзі, показувати особливо сьогодні нема що. Отаке, у мене отаке. Три советика, одна фібула, одна пряжечка черняхівська і все. І все. А, ще десь була, а десь в кармані, мабуть, лежить. Така непонятна знахідка. Ага, ось вона. Типа ромбік таке, свинцове щось, може щось по ка ер навіть даже, не знаю. Ну щось, мені здається, бусинка була. Тут ось таке отвір є з тої сторони. Ну, не знаю, це таке. У Юри там якась імперія є, там у Володі якась там советик є, у Сані советик. Ну, я думаю, це не важливо і не, не, не стоїть показувати. А ось у Юра. Юра тут імперію підняв, там, тут ще советик підняв, да? Мілкаш, а це що таке в тебе?
Я знаю, это резинка. Тут резинка від карандаша.
От карандаша, да-да-да.
Домой взял, нужная вещь, да?
Да я так цветмет.
<laughs> Ложку Юра выкопал. Ну, Юра специалист по ложкам. У него там уже целая коллекция этих ложек.
Пакетики.
Да, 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 да. Еще целая такая, ну, нормально. Ну, хоть что-то, хоть что-то, друзья. Ну, ну, дуже скучно, дуже скучно сьогодні копати було, дуже скучно, дуже печально, жарко. Ну, як би там не було, друзі, виїзд був, і я повинен його вам показати. Щоб ви розуміли, що не завжди копаються жменями монети, там знахідки. Бувають дні, що нічого взагалі немає. Буває день виїдеш за час більше не бомбиш, ніж за день. А буває за день, що нічого немає. Ну, у нас сьогодні якось так і вийшло, друзі. Так що, думаю, на другий раз знайдемо більш цікаві міста, виїдемо і будемо вже із знахідками. Ну, а на сьогодні, друзі, вам гарного дня і мирного неба.